На Прикарпатті судитимуть грабіжників-мільйонерів. Їх затримали ще торік.
Що ви робите?
При собі грабіжники мали документи, засіб для стирання відбитків пальців та пневматичну зброю.
Тут засіб травматичної дії.
Злочинці грабували валютників. Операцію готували заздалегідь. Та все ж без промахів не обійшлося. Спершу вони засвітилися у Рівненській області, де пограбували не тих, кого планували.
Помилилися в об'єкті і вчинили напад на зовсім інакший транспортний засіб. Тобто вони орієнтувалися по марці, по кольору автомашини, вчинили напад на особу, яка не мала ніякого відношення до здійснення валютних операцій.
Та за декілька днів напад повторили. На цей раз вдало, кажуть правоохоронці. На валютників, які їхали до Закарпаття через Львів та Івано-Франківськ. З собою перевозили 3 мільйони російських рублів та майже 2 мільйони гривень.
Цю машину було заблоковано. З автомобіля вийшли особи, представилися представниками міліції. Було показано посвідчення, яке нагадувало вигляд посвідчення працівника міліції. Було використано відеокамеру і потерпілим було оголошено про те, що іде відпрацювання до Євро 2012. Їм було вбрані на руки кайданки, їх пересадили в інший автомобіль і відвезли з траси в ліс. За цей час інші злочинці розшили розшивку автомобіля у дверках, де знаходилася ця сума грошей.
На кого нападати грабіжники знали. Серед них був працівник банку. Усім злочинцям до 30 років. Їх міліціонери спіймали, а от крадені мільйони так і не знайшли.
Безпосередньо слідстві буде вже з'ясовуватись, де гроші. Гроші там було вилучено нами дуже малу суму.
Досудове розслідування за фактом пограбування завершено. Справу направлено до суду. Злочинцям загрожує 12 років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.